На Каннському кінофестивалі зачитали вірш Лесі Українки французькою. Британія відправить З С У сотні ракет та дрони. А Китай підтримав формулу миру Володимира Зеленського. Про допомогу світу у дайджесті. Володимир Зеленський відвідав Британію. Він прилетів до Лондона, аби зустрітися з прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Вони обговорили оборонну підтримку України. Зокрема, Сполучене Королівство надасть нам новий пакет допомоги, а саме сотні ракет для П П О та безпілотники. Також Британія спільно з Нідерландами вже почали створення коаліції, аби закупити винищувачі для України.
And we will keep providing support, as you've seen today, with long-range offensive drones, for example, uh, more anti-aircraft, uh, and there will be further support to come.
Ми продовжимо надавати підтримку наступальними безпілотниками дальнього радіуса дії, більше протиповітряних засобів, і ми будемо надавати підтримку у майбутньому.
I'm pleased we're the first country to be able to do that, and I'm pleased that they will make a difference to the defence of Ukraine, and we will keep providing support.
Я радий, що ми перша країна, яка може це зробити. І я радий, що воно змінить ситуацію в обороні України.
Через чотири роки заборони Грузія поновила перельоти з Ерефією. Таке рішення уряду країни обурило Є С, бо це суперечить політиці санкцій проти агресора. Європейська спільнота заборонила польоти з Росії та над нею і наголосила, що тиск на державу-терористку більшатиме. Посол уряду Китаю Лі Хуей відвідав Україну. Він зустрівся з Володимиром Зеленським та парламентарями. Також підкреслив, що його країна братиме участь у реалізації формули миру, а ще К Н Р гарантує ядерну безпеку і сприятиме припиненню війни якомога швидше. Черговий подарунок для Путіна. У Чехії зібрали понад два мільйони доларів на реактивні системи для України. Вони прибудуть на фронт вже за кілька тижнів. І на цьому чехи не зупиняються. Благодійники анонсували збір на десять тонн вибухівки для З С У. Українське лунає світом та різними мовами. Акторка Катрін Деньов відкрила сімдесят шостий Каннський кінофестиваль віршем Лесі Українки «Надія». Його зачитала французькою. Після виступу зала вибухнула оплесками. Кінозірка зазначила, що її серце болить за Україну і закликала підтримувати нас у боротьбі з агресором.
Contempler encore le Dniepr si bleu, y vivre ou mourir m'importe bien peu.
Поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно.
Voir une fois les pertes, les plaines, brûler au feu les pensées anciennes.
Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Je n'ai plus.
Ми дякуємо світу за підтримку та допомогу. Віримо, що світло переможе темряву. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.